Оце то інтересно.
Добрий день. А у вас світло тут буде чи не буде, чи нема? В коридорі. То не видно ніякий кабінет, нічого не видно.
Вот тут вот, вот тут сдаю документы, вот в этой темноте полной.
Хлопці, є у вас світло в коридорі чи нема?
Тут то не наш, то більше паспорт.
Бо тут взагалі нічого, не видно ніякий кабінет, нічого.
А где люди здесь? Кроме вас никого нету просто. А где остальные?
Добрий день.
Люди? Так сьогодні неприйомний день.
То неприйомний день сьогодні. Так добре,
Ну то что, у них выходной день?
Да, да, да. Сьогодні неприйомний.
И вот так в, в потемках люди тут стоят в очереди, да?
Ну я.
Чи вони включають, коли прийом?
Ні, є, одно є, але може і лампочка вигоріла.
Вот Косаковская Вера Павловна.
Ні, обідній неприйомний день, коли у них це.
И что здесь есть? В четверг проводится повторне реагування. Вот смотри, заборонено снимать.
Ревізія.
Ну, здесь объявления полезные.
Записуються з по- із півночі стоять люди тут, із півночі собі очередь забивають, бо двадцять п'ять чоловік.
У тих условиях.
Я знаю, что здесь вообще скотские условия.
Ну.
Так що, так що тепер?
Ви довго стояли в черзі?
Тепер?
Ні, взагалі.
Ні, коли здавати, коли здавати.
Ой-ой, половина третього вже ми тут були вночі, а почалося від дев'ять, ну і сім, четверті з п'ятої.
Ага. Некоторых людей, которые приходят сдавать паспорта, вы посылаете на погодження к своему керівнику вот в том здании.
Ні, такого немає. Не знаю. Я була в відпустці останню неділю, так що перший раз це чую.
Вы никого не посылаете на погодження?
Ні, нікого абсолютно, ні.
Ну, вы знаете, что погодження, любые погодження с керівниками незаконные, это коррупционная складовая.
Я знаю, знаю. Ну, вона, ну, нас тут пишуть заяву, заповняють заяву на оформлення другого паспорта.
А у вас только один аппарат работает на прием? Вот только с...
Цей на прийом і слідуючий апарат працює на прийом і на, і на видачу, і на ай ді картки.
Здрасте, а у вас так много людей собирается в очередях всегда? Два аппарата не справляются?
Не справляється, да.
Недостаточно?
Не справляється.
Просто у вас объем такой, что...
Ну да, ну сьогодні на щастю, сьогодні прекрасно.
Сегодня я вижу прекрасно вообще.
Сьогодні всі прийшли, всі люди поздавали. То буває, коли як. Коли буває...
И там тоже в областном Д М С тоже сегодня очереди нету.
Немає? Ну, я не знаю, я чесно кажучи, да?
Нет, вообще, я ходила, смотрела.
Ну, бачите, трошки воно буває як, як наплив, як і спад, так що то, то від нас не залежить, як люди приходять.
Да. Просто вы всегда знамениты, вот оноковцы знамениты очередями с двух часов ночи, тут люди занимают.
Да, ну, е, Лариса, е, я перепрошую, можна Лариса?
Да, да, ничего.
Дивися, е, ми вже так знайомі з вами. Це не залежить від нас. Люди собі таке придумали, писа-, приходити і в дві години ночі, кажуть, чого ви прийшли?
Да.
У нас прийом з восьмої години. Але ми всіх, на щастя, ми всіх приймаємо людей. Нема такого, там залишається один-два, і то буває, може, якісь недоліки. Ми ж з документами десь працюємо.
И послали ее на погодження к какому-то Олегу Викторовичу или Олегу Владимировичу.
Не знаю, бо я була в відпустці, я не можу вам сказати це. Вона до мене приходила півтора місяця назад, пам'ятаю, бо вона прийшла без квитанцій.
Ну и... Угу.
Квитанцій не було, кажу, біжи, заплати квитанції, я тебе прийму. Це була субота в п'ятнадцятій годині. І вона розвернулася і пішла.
Ну, говорит, послали на погодження. Она ходила, написала заяву, пошла на погодження.
Ні-ні-ні-ні. Так.
Заяву у нее забрал ваш керівник. А теперь еще хотела спросить по вашей декларации. Я сегодня получила декларации ваших сотрудников, ну, почти всех, кто сидит на приеме документов.
Так, так. Так.
И вот в вашей декларации увидела, что доход у вас очень маленький, двадцать девять тысяч гривен там в год вы показываете, или двадцать три, совсем мало.
Ну так, є по декларації, так є про доходи, про довідку про доходи.
А машины у вас дорогие.
Какие?
Э, Я забыла марки машин. Сейчас скажу, они у меня с собой декларация. Я только сегодня получила их.
Да, пожалуйста.
Э, Как вы могли купить такие дорогие машины, а доход такой небольшой?
У мене діти всі працюють, слава Богу.
Да, но доходы детей вы же не показываете в декларации. тридцать девять тысяч вы показываете за тринадцатый год.
Це який рік?
тринадцатый.
Так.
тридцать девять тысяч вы показываете, и шестьдесят девять тысяч дохода показывает члены семьи. Кого имеете в виду?
Так, так. Ну, напевно, чоловік.
Чоловік, син, донька. То чоловік, да?
Ну, значить, тоді хтось був, хтось працював, хтось не працював. Я вже, чесно кажучи, точно не пам'ятаю.
Ага. Просто тут же не розписано в родині хто, чиї.
Ну, ну да, ні, то ну, правильно, пишеться.
Ви разом, наверное, з...
Да, це разом пишеться. Пишеться члени сім'ї.
Так. І тут у вас були машини Mitsubishi дві тисячі сьомого року випуску, вона і зараз у вас, правда?
Так. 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 Да, да.
Е, І це ваша машина. І Chevrolet Nubira дві тисячі четвертого, і Hyundai
Так, це дочки автомобіль.
дві тисячі дванадцятого.
Да, це дочки автомобіль.
Оба два? І Nubira?
Ні, це отримали в спадок Chevrolet автомобіль від свекра, а цю а, машину це доньки, да, да.
А це друга машина, машина дочки. А потім вона в, дру- в другій декларації вже її немає.
Ми їм не вказуємо, тому що це її автомобіль, вона окремо ви- вона вийшла заміж, вона з нами не проживає, і деколи даємо їй.
Ага, в дванадцятому году, поки вона була з вами, ви указали, коли вона окремою родиною.
Так, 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 так.
Зрозуміло.
Міцубісі ми, ми купили за рахунок придбання коштів членів на- нашої сім'ї ще у дві тисячі сьомому році, вона вже стара машина, але ми її користуємо.
Зрозуміло. Тринадцятий рік, Косаковська. Ви показуєте чоловіка, сина, доньку. Ваш доход двадцять дев'ять триста вісімдесят п'ять, у, у, чол- е, доход е, вашої родини сто двадцять чотири дев'ятсот вісімдесят вісім.
Так, так, так.
Це чоловік лише чи і уже з сином разом?
І з сином разом. Так, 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 так.
Добре. Як у вас з перевіркою по очищенню влади?
Ну, не знаю, поки що, може, ще перевірки не, при- не прийшли. Я написала заяву письмово, да, да, поки що, може, ще не прийшли перевірки з Києва.
Я знаю, я ж бачила на сайті. На сайті бачила. Щось довго, то вже рі- майже рік. Але це не лише ви там всі ваші, с- ваші всі, майже всі.
Да, там багато, да. Да, тому що це Д М С займається цими питаннями, да.
А ви підпадаєте під цей закон?
Звісно.
Підпадаєте, так?
Так, так.
Да? От постійно критикують Тячева і ОНОКівці. Навіть там.
Ну, на жаль, бо в нас тут три райони оформляють, може, ще із-за того, розумієте, тут більше Великий Березний, Перечин, Ужгородський.
А скільки ви за день оформляєте документів?
Ну, коли як, коли сорок, коли п'ятдесят чоловік, коли тридцять.
До п'ятдесяти, в середньому до п'ятдесяти, да, там?
п'ятдесят, п'ятдесят, ну це ж...
А люди говорять, що до двадцяти п'яти записують.
Ні. А ну вони пишуть, бачите, вони записалися, сьогодні записалося п'ятнадцять чоловік, я ці списки не бачу, вони мені не потрібні, я ними не керуюсь.
Ну от, люди ж говорять.
Я кажу, заходьте, хто там по черзі. Записалися, хтось прийшов, хтось не прийшов. Все ж таки, я ж їх не контролюю, ці списки.
Коротше, приблизно у вас в день в середньому до п'ятдесяти людей, і на двох кабінетах ви їх справляєтесь з ними до трьох, да?
Да, так буває. Так, звісно. І там діточок, так, і до, да, це важливі.
До трьох. А скажіть, будь ласка, до вас мають відношення люди, які виїжджають на, отримують дозвіл на виїзд за кордон, постійний виїзд за кордон? Вони здають вам якісь документи, чи вони до вас відношення не мають, ті люди?
Е, ні, вони у нас дають на постійне місце проживання, е, тобто справу, так, ви, ви за справи говорите?
Да, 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 да.
Так, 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 є у нас, є.
Ви формуєте по району ці справи, а потім передаєте вже в управління.
Так, ми формуємо, так, так. В управління, так, так, формуємо це.
І управління вже виписує їм дозволи.
Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, приблизно скільки часу готуються такі документи? Я чула, що дуже-дуже довго.
Е, ну, розгляд документів до трьох, По-моєму, біля, зараз вам скажу, чи двадцять, е, якщо в терміновому, ну в терміновому порядку вони там теж, по-моєму, оформляються. Чесно кажучи,
А у них те- теж є така послуга терміновість, да?
е, оце вам, чесно кажучи, не можу сказати.
Не можете сказати.
Е, Розгубилася, не, не, не можу.
Добре.
Ну, теж є порядок оформлення документів.
Багато людей виїжджає?
Ну, я б не сказала, що багато.
Як завжди е, було стабільно, чи цифри, от, от зараз скажуть, що в зв'язку з тим, що у нас погіршилася економічна ситуація, такий всплеск, що люди покидають країну, ні?
Ні, такого немає. Ні, немає такого.
А закордонні паспорта більше роблять?
Ви ж
Ну, порівняно з минулим роком, так. Да. Да.
Тобто все-таки міграція.
Так, звісно.
ви ведете якийсь реєстр, коли здали документи, а коли отримали? Є у вас е, ця відомості ці?
Ми ре- ведемо лише реєстр, коли люди здають документи.
Здають документи.
Так, так, у нас за добу вони.
А вже отримання ведуть там в Д М С.
Так, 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 Д М С.
А вони у вас отримують документи чи там?
Ні, там, в управлінні, так.
Там отримують. Зрозуміло.
Да.
Бо до нас дійшли сигнали, що м, там, там теж є якась корупційна складова, нібито хто заплатить окремо якусь там суму, той Косаковський, так і кажуть, е, той швидше отримує документи.
Угу. Косаковська не займається справами на постійне місце проживання.
Ну, скажу вам, що які до мене слухи.
Документами. Це не моя функція, це не, мої, не входить в мої функційні обов'язки.
А хто там не заплатить, а таким офіційним шляхом, той нібито три місяці чекає.
Ні. Це мої функційні обов'язки не входить. Я, я цим не займаюся питанням.
Ви просто при- прийняли документи, передали.
Да. Є в нас спеціальна дівчинка-інспектор, яка займається цими справами.
Все.
І все.
Кияк, да?
Ну, в управлінні Кияк, так, Любов Омелянівна. Так.
Тобто е, е, звідси ваша інспекторша перевозить, і там Кияк уже видає і вирішує.
Інспектор. Так, так. Так, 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 так.
Оці... Я вам гарно дякую, Віра Павловна, і бажаю вам не світитись у нас в Ютубі і в телевізорі, що у вас тут черги, що ви тут погано працюєте, а щоб нормально працювали.
Будь ласка. Добре. Будемо старатися, будемо старатися. Ну, на жаль, ми, що робити? Люди є люди. Стараємося.